Политику. Господин президент, но э, вы знаете, что
Чеський лідер Мілош Земан – єдиний президент країни-члена Є С, який відверто підтримує позицію Кремля.
охлаждение отношений с
Чим і ким він пов'язаний з Росією, відповіді в документальному фільмі відомої української журналістки Ольги Мальчевської «Чеські друзі Кремля».
Ця людина насправді двадцять п'ять років тому виступала, двадцять шість років тому вже, прославилась тим, що він виступив проти Кремля, тобто він засудив режим Москви. І це було дуже сміливо. Він виступав тоді також перед натовпом, він критикував досить жорстко цей режим, що в ті часи було абсолютно безпрецедентним. Що мало таке статися, щоб така сильна особистість змінилася от прямо на протилежне?
Виявляється, після поразки на президентських виборах дві тисячі третього Земан на десять років пішов з політики і усамітнився.
Чеські таблоїди закидають Мілошеві Земану слабкість до чарки.
Он удалился на эту свою чешско-моравскую возвышенность, начал пить больше, чем пил раньше, объедаться больше, чем объедался раньше. Возраст с алкоголем и вот эта травмированная психика делают свое, конечно.
В цей час з ним активно спілкувався його друг і спонсор партії, полковник Зденек Збитек. Зараз він бізнесмен, торгує алкоголем, зокрема із Росією. Навіть під час зйомки він пив коньяк. Ольга Мальчевська відзначила, що це вперше під час інтерв'ю людина так відверто вживала алкоголь. Саме він, Зденек Збитек, наймовірніше і звів Земана з соратником і бізнес-партнером Путіна Володимиром Якуніним.
Проблемы Украины, там, как вы знаете, окончалась гражданская война, на счастье. Это что-то как грипп.
У документальному фільмі «Розслідуванні» журналіст показала прямі контакти та подачки Земану від «Газпрома». Послідовну лінію Кремля у Чехії гнуть і російськомовні журнали, і низка чеських ЗМІ. Уряд опирається процесу. І цього року вперше показово відмовив російськомовному журналу «Артек» в гранті через пропутінські заяви його видавця.
Есть семья, в семье есть сын, дочка, дочка. И младшая дочка, скажем, загуляла. Загуляла, просто попала в плохую компанию, связалась с наркоманами какими-то, стала из дома тырить, деньги тащить. Что должна сделать нормальная семья, нормальный отец в семье? Взять эту дочку, хорошо выпороть и вернуть в семью. Вот теперь представьте, что Украина в семью славянских народов втащила вот это все дерьмо западное.
Но мы сейчас с вами на Западе. Разве здесь дерьмо?
А вы думаете, что, а вы думаете, что, вы думаете, что те, кто это что-то делает, они у себя в доме это будут делать?
Из ваших слов вот.
Нет.
Як реагувати на таку дружбу Праги і Москви, думки звичайних чехів розділяються, каже авторка. Санкції санкціями, а бізнес бізнесом. Через величезну кількість русотуристів, які скуповують нерухомість в Карлових Варах, курортне місто стали називати Іванові Вари.
Чехи все частіше називають своє місто не Карлові, а Іванові. І не зупинилася навіть коли... Російські туристи, вони таким ласим шматком також були для чехів. Вони багато платять, про це нам казали Багато хто з готельєрів, що вони платять, можливо, втричі більше, ніж е, е, німецькі туристи. От, тобто росіяни, вони коли в певному стані алкогольного сп'яніння, вони не рахують гроші, вони їх можуть там витратити і на це, і на те, і в принципі на те, що їм не дуже потрібно, але от щедро так витрачають. Німці там порахують кожну копієчку.
Прем'єру документалки дивився відомий український дипломат Богдан Яременко. Для нього це фільм про війну і нові методи ведення війни Росією.
Економічна присутність торговельна насправді ж не є сама по собі кримінальною. Так, торгівля не є сама по собі кримінальною, в тому числі енергоносіями. Дипломатична присутність не є чимось кримінальним, культурна присутність не є чимось кримінальним, але росіяни умудряються зробити це елементом війни, отже, зробити це чимось незаконним.
Прем'єра документалки на телебаченні відбудеться в січні. Людмила Кушнір, Олександр Мазур, телеканал «Еспресо».